Мене звати Валерія Іваненко, я продюсер і я е, керую е, відділом творчих програм Національної спілки кінематографістів України. Я вітаю вас у нашій залі. Я дуже рада, що ви тут. Я рада, що буде таке кіно. Воно дійсно потрібне. У нас, на жаль, дуже мало фільмів, е, присвячених науці. А, і е, я ще хочу сказати, що дом, будинок кіно е, для вас завжди відкритий.
Шановний Микола Іванович, в цей знаменний день до прем'єрного показу документального фільму «Гра всліпу», серіалу «Одіозний професор» прийміть найщиріші вітання від командування Вченої ради всього колективу Української військово-медичної академії з виходом цього фільму на широкий кіноекран. Весь медичний загал України знає вас як висококваліфікованого фахівця, здібного педагога і науковця, який докладає зусиль для успішного виконання завдань, поставлених перед колективом академії. Свій світлий розум, природжений дар і рідкісний професійний хист та талант ви сповна поклали на вівтар вітчизни, медичної науки, і сьогодні нам всім приємно буде бачити це на широкому екрані. З великою честю, з великою шаною хочу запросити до мікрофона доктора медичних наук, професора Якимця Володимира Миколайовича, доктора медичних наук, професора Підчеберща Вячеслава Петровича.
Я з Ніколаєм Івановичем знайомий довше всіх. Це, це вже скоро буде сорок років. Це він мене переконав в свій час, що, що потрібно займатися наукою. А як це було? Це було ще з радянської влади, було таке поняття, як вироботка еталона здоров'я.
Шановні колеги, шановні друзі, у цей світлий час хочеться побажати перш за все Миколі Івановичу творчого натхнення ще на багато-багато років, на радість нам і нашому суспільству, нашій рідній академії. Чому нашій рідній я називаю? Тому що в свій час я її створював з нуля, з однієї печатної машинки. І так сталося, що по другому разу, коли я прийшов заступником начальника академії, то зустрів Миколу Івановича. Ну, це вже було по другому разу, я прийшов заступником начальника академії. Я можу сказати, що завжди спілкування з Миколою Івановичем – це задоволення, це натхнення, це відповідне спрямування напрямку діяльності, це взагалі людина, Нам повезло, що він є. Це людина еталон в науці. Це людина, яка заслуговує найщиріших слів поваги. Ви навіть собі уявляєте, не уявляєте, з ким ми поряд. Щоб оці всі побажання, що ми вам бажаємо, щоб вони всі збулися до ста років, без ремонтів, при доброму здоров'ї і бережи вас Боже. Спасибі.
Дякую. Шановні друзі, шановні колеги, з великою повагою і шаною хочу запросити до слова керівника кафедри, яка робить, дякуючи шановному нашому Миколі Івановичу, ну, я хочу сказати, боєготовність, особливо в деяких специфічних умовах, і е, здатність нашої країни протистояти жорстокому ворогу закладається на шановній кафедрі військової радіології, токсикології та медичного захисту. Я хочу запросити до слова шановного начальника кафедри, полковника медичної служби, доктора медичних наук, професора, шановну пані Устіну Людмилу.
Дякую. Шановні колеги, тут багато вже розповідав кожен свої спогади, свої думки, як він зустрівся з Миколою Івановичем, як ця людина змінила їх життя. Я думаю, що тут у залі більшість таких людей, що ця легендарна людина дійсно, вона не просто знаходиться поряд з вами, якщо життя зводить вас з нею, а вона змінює ваше життя. Змінює його так, що ви самі думаєте, що ви до цього дійшли, а Микола Іванович тихенечко, так, знаєте, ненавязчиво розказує, підказує, підштовхує людину для того, щоб він став кращим, розумнішим, щоб він набував нові навички і знання, щоб в нього завжди була мета. Ти досяг цієї мети, ставиться нова мета. Якщо ти поряд з Миколою Івановичем, рух завжди є. Нема кінцевого результату. Ти виконав, йдеш далі. Це людина-мотор. Є люди, які добре виконують якісь завдання, а є люди, які постійно генерують ідеї. Це Микола Іванович, це наш генератор ідей. Це генератор ідей, ми сказали, да, такі слова непересічні, легендарна людина, а ще хочу сказати, що це засновник науково-педагогічного потенціалу нашої Української військово-медичної академії. Бо коли вона була створена, патріоти українські наші, військові лікарі приїхали з різних куточків країни, щоб створити під керівництвом полковника медичної служби на той момент Паська Володимира Васильовича, створити академію. І багато військових лікарів приїхали, багато працювали, заснували академію, але потенціал вищого військового навчального закладу четвертого рівня акредитації ми змогли здобути, зберегти, підтвердити, розвивати тільки коли набули статус, що в нас достатня кількість докторів медичних наук, кандидатів медичних наук. А все це завдяки науковій школі професора Хижняка Миколи Івановича. І сьогоднішній фільм оцей став для мене теж шоком таким. Ви знаєте, я не очікувала, а Микола Іванович от таке придумав, от створив, матеріал набрав, підібрав команду. Це ж необхідно довести до логічного кінця. Я сподіваюся, що сьогоднішня прем'єра – це початок якихось нових, нових здобутків академії, традицій. Тому, Микола Іванович, щиро вам уклін за все, що ви зробили нам. Хочу вас привітати з сьогоднішнім днем і сказати, що ми вас щиро любимо. Дякуємо вам, Микола Іванович, дякуємо.
Спасибо. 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 Шановні друзі, шановні колеги, з великим задоволенням запрошую до слова начальника кафедри військово-профілактичної медицини, який створив умови для наукової праці, шановному Миколі Івановичу, нашому дорогому доктору медичних наук, професору, полковнику медичної служби Кажакару Андріану Андрійовичу. Просимо.
Працювали з Миколою Івановичем, працювали наполегливо. Людина з характером, тримав нас всіх в їжових руках, бо ми всі учні Миколи Івановича. От, доводив і до сльоз, і до істерики. Да, не давав нам покоя. Ми його любили як батька. І любимо як батька. Бо він для нас, для нас для всіх батько. От. Любили з ним спорити. Він така людина, знаєте, тверда, кам'яна, від свого не відступається. От. Давав нам всім прочухана, коли ми не, не встигали по срокам, по термінам. От. Ми так трохи Трохи обіжались там, знаєте, кулачок, ну нічого, потім то проходило. Але коли Микола Іванович хворів, Микола Іванович, нам було без нього, скажімо так, погано, нам його завжди не хватало. Радий, що всі люди, які сьогодні тут зібралися, сказали такі теплі слова Миколі Івановичу, я приєднуюсь до них. Дуже радий, Микола Іванович, вас ще раз привітати з цим, з цією подією. Бажаю вам здоров'я і пережити цю страшну війну і продовжувати працювати з нами в нашій академії, на нашій кафедрі. Дякую всім за увагу.
Шановні друзі, шановні колеги, на будь-якому доприємному кінопоказі запрошують критиків, документалістів, фахівців в галузі документального кіно. І я з великим задоволенням запрошую до мікрофону відомого документаліста, одного із творців військового телебачення України, людини, яка багато знімала документалістики медичної служби, медичних наших військ, нашого дорогого, шановного полковника Стройкова Володимира Миколайовича. Прошу вас.
Всім доброго дня. Знаєте, коли ти ще там маленький, там дорослішаєш, і тобі кажеться, що ти все знаєш, все вмієш, і чим ти більш доросліш, то розумієш, що е, дуже мало ти знаєш, а якщо в тебе з'являється керівник, то ти на протязі всього життя пригадуєш, що він тобі казав, чому навчав і таке. Тому дуже добре, що з'являються на нашому екрані відеоматеріали, кіноматеріали, які дозволяють нам бачити, які люди живуть серед нас, чому вони нас навчають і чого ми повинні досягти. Тому, коли я працював на військовому телебаченні, ми дуже багато знімали різних сюжетів про військово-медичну академію нашу. Но маленькі сюжети – це добре, але кіно про видатних людей, які двигають нашу науку, двигають нашу медицину, навчають, це дуже добре. Тому всім приємного перегляду і дуже вдячний вам, що ви є.
Да, шановні друзі, шановний, як кажуть, автор і режисер нашого допрем'єрного показу, пан Микола, просимо вас.
В рамках рекламної В рамках рекламної кампанії нашого серіалу «Одіозний професор» я повинен сказати наступне. Зараз світом керують політики, використовуючи виключно своє его. І це чомусь називається демократією. Ми серією документальних фільмів хочемо показати, що альтернативни- аль- альтернативою такої демократії може бути наукове управління народами. Дуже дякую, що ви прийшли. Ви нам потрібні.